Добрий день! Це другий випуск шкільних новин Трускавецької гімназії. Учні восьмого А, десятого А, одинадцятого Б класів з класними керівниками на вихідні їздили на гірськолижний комплекс «Плай» Сколівського району. Відбувся міський етап конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». У номінації «Література» Гончар Наталія, учениця дев'ятого Б класу, зайняла перше місце і представила роботу «Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами». Нарис написаний у публіцистичному стилі, присвячений герою-випускнику ен ве ка ес зе ша номер два гімназія Сергію Шевчуку, який загинув під час проведення антитерористичної операції. Сергій Шевчук – приклад для нас і свідчення того, що героями не народжуються, ними стають. Друге місце зайняла учениця десятого А класу Яцев Олена, яка у нарисі «Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами» порівнює ситуацію столітньої давнини та сьогодення, аналізує становище України в Першій світовій війні, розмірковує про надзвичайно складну ситуацію в Україні та закликає українців вивчати свою історію. Мачита Марина, учениця десятого А класу, зайняла друге місце з поезією «Енергія любові», яка відрізняється майстерністю та оригінальним змістом. За напрямком «Історія України і державотворення» друге місце зайняв учень одинадцятого Б класу дослідницькою роботою «Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами», в якій досліджує становище України як держави, починаючи з найдавніших часів і завершуючи сучасністю. В обласному етапі мовно-літературному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка учениця дев'ятого А класу Кліщ Наталя зайняла друге місце і чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року візьме участь у фінальному етапі п'ятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді. двадцятого лютого на інтерактивному уроці «Я у світі» учні третього Б класу з класним керівником Кравець Світланою Борисівною будуть вивчати державні символи України. На сьогодні це всі новини. З вами була Аня Головей. До зустрічі!